Я онук ветеранів Другої світової війни. Мій дядько воював в Афганістані. Ну, як, хіба могло бути інакше? На мою думку, чоловік зобов'язаний йти туди.
Пішов у військкомат, не чекаючи повістки, каже Алі Хамідуллін. Спочатку дбав про життя і здоров'я хлопців в Опитному, що за 2 кілометри від Донецького аеропорту. На летовище потрапив 12 грудня.
Ми перші, хто заходили через сепарські блокпости. Я близько, як вас, я бачив Моторолу. Він пробігав біля нашої машини, казав: "Пацани, давайте мириться, ми війни не хотим".
В той час Збройні сили України тримали лише новий термінал і диспетчерську вежу. Решту території захопили сепаратисти, каже він.
І в одному місці свій, що був зачитано, є забезпечення.
Кількаденне перемир'я було просто прикриттям.
Там бої точилися, але не було такої інтенсивності боїв, які були до цього і після цього. В цей час, коли сепаратисти готувалися до штурму. Вони використали цей шанс, коли що їм дали перед такий тихий час, і що вони змогли підтягнути з незаконні збройні формування і техніку змогли підтягнути.
Ось цей бойовий ніж, говорить, виручав упродовж усієї ротації. Спочатку його, а потім і сина.
Сепаратистів я їм не різав, врати не буду. Що я робив? Хлопець отримав поранення з ВОГа, це такі мілкі ліпістки. Ті ліпістки, які лежали на шкірі поверхнево і трошки в шкірі, то я цим ножом їх подоставав оттуда.
Їжі, пригадує медик, було вдосталь, ціла барикада із сухопаю. Проблеми виникли, коли ворог обстріляв вантажівку з водою, але й тоді знайшли вихід із ситуації.
Приміщення, в якому ми спали, це колишнє вентиляційне приміщення Донецького аеропорту. І там стояли вентиляційні ну, ці установи, в яких повітря зволожувалося. І там збереглася вода, і там були крани. Ми злили біля 10 літрів води.
Оборона летовища тривала 244 дні, каже Алі. Він пробув там 18. Частина захисників так і не повернулися додому. Серед них і його командир.
Він загинув це саме під Донецьким аеропортом. Це була остання спроба прорватися в Донецький аеропорт.
Про свої вчинки не шкодує, а тільки-но на сході знову почнеться загострення, не вагаючись, вирушить на підмогу. Каже, впевнений, настане день і ми повернемо аеропорт, як і решту України.
Я розумію, що іншого шляху повернення нашої частини Донбасу немає, крім як іти і визволяти її зі зброєю в руках. Але як учасник подій, я розумію, що це буде дуже багато загиблих, дуже багато поранених, дуже велике горе. Я не можу сказати, хочу я цього, безумовно, не хочу.
Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.